Русские, що з обличчям? Так і хочеться запитати у цих п'ятьох хороших русських, намальованих на величезній багатоповерхівці в Єльце. Уявіть собі, цей ура-патріотичний сором щодня бачать тисячі росіянців. Заслужили, скажете ви. Вже ж. І скажу більше, такого незугарного мегаломанського лубка зараз по всій Московії хоч греблю гати, як вам, приміром, ось це. А все тому, що тоталітарний угар на Росії дійшов до того, що там фактично легалізували графіті. Точніше, взяли його під контроль держави. І як це у них зазвичай буває, тут же почали плодити гігантських потвор та ще й за державний кошт. А почалося це в 2014 році, якраз після початку російсько-української війни. Тож у цьому сюжеті я розповім, яким безпощадним може бути русське графіті, та покажу, як працює московицька пропаганда на їхніх вулицях. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Центр дослідження мордоRU». Перевірте, чи ви на нас підписані і, дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. І пишіть у коментарі, чи має, на вашу думку, держава контролювати стріт-арт, вуличне мистецтво. Цікаво, що потворний мурал, який я показував на самому початку, опублікував на своєму телеграм-каналі росіянський пропагандон Захар Прилєпін. Як на мене, це значить, що їх взагалі не цікавить жоден естетичний бік цього питання, аби було патріотичненько. Ну тобто все рівно, яку потвору зобразить горе-малювака, аби вона була з георгіївською стрічкою, в тільняшці та на тлі триколора. Від початку вуличні художники були вістрям нонконформізму. Вуличне мистецтво по своїй суті протестне, народне, антисистемне. Комунальники вперто зафарбовують графіті, прикладом чого в Україні є відома стіна розбрату у Харкові, на якій Гамлет Зіньковський сперечався з божевільною жеківською впертістю.
Стіна розбрату у Харкові через знищення муралу відомого вуличного художника Гамлета Зінківського розгорнулася справжня стріт-арт війна.
Но никому не мешал этот рисунок.
Хорошо, я сделаю новую работу, и они придут снова вечером там с ведром краски и снова закрасят.
Та навіть такий мейнстрімний і респектабельний Бенксі, чиї роботи продаються на аукціонах за мільйони доларів, досі буцаються з британськими полісменами. І ось, занурившись у тему графіті, я з подивом виявив, що проморгав надзвичайно цікаву та показову тему, як на Росії вуличне мистецтво потрапило під державний контроль батогів і пряників. Пропагандисти там вирішили, що якщо перемогти стріт-арт ніяк не вдається, то потрібно його очолити. Цим вони вбили одразу двох зайців. З одного боку, каналізували нестримну енергію місцевих вуличних малювак, дозволивши їм розписати стіни. А з іншого, завалили Росію квадратними кілометрами ура патріотичного лайна на замовлення держави.
Ніби показуючи, ось бачите, народ любить Путіна, народ радіє великій побєді, народ підтримує свою армію. Тож чим потворніші графіті та мурали, тим більше вони схожі не на замовлення професіоналів, а на наївне народне мистецтво. Отака естетично-пропагандистська пастка, яка й обертається тисячами потвор. Очевидно, що потреба в такому накалі нової вуличної пропаганди не з'явилася ні звідки. Саме з 2014 року бере початок цунамі ура-патріотичного стріт-арту в Росії. Причому вони не те, що цього не приховують, а всіляко вихваляють мудрість цієї державної політики. Так, на сайті Собака.ру з'явилася показова стаття про те, як графіті стає патріотичним. Зверніть увагу на заголовок, так ніби графіті – це суб'єкт і по власній волі стає патріотичним, а не на замовлення государства. Але в самій статті автори вже не прикриваються грою слів. Зацитую. Тенденція знизити суспільне невдоволення через наглядне пояснення, куди рухається держава та її лідер, наростала в кризові політичні моменти. З цієї точки зору приєднання Криму до Росії, так вони називають анексію, у 2014 році стало справжнім патріотичним художнім проривом. В кінці березня 2014 року в Москві та Петербурзі стартував проект «2000 будинків Росії», у рамках якого 2000 стін планувалося прикрасити малюнками на проросійську тематику. Ну і так далі. Як на мене, абсолютно очевидно, що на тлі війни росіянській пропаганді знадобився іще один комунікаційний канал для промивання мізків лахтарату. І ним стали стіни росіянських будинків, які, ясна річ, усе стерплять. Навіть ось таке. Це приклад ура-патріотичного лубка, який масово став з'являтися по Росії з того часу. Як бачите, жодного естетичного сенсу це твориво немає. Винятково кримнашистський угар. Наступним кроком зближення графітчиків та влади, як пише та ж Собака.ру, стала легалізація графіті як мистецтва та поява так званих стін вільної творчості. У Москві узгодили 150 просторів загальною площею 28 тисяч квадратних метрів, у Петербургі іще 103 майданчика. Ясна річ, що всі ці майданчики, як і сотні інших по всій Росії, невдовзі стали об'єктами для відточування не мистецтва стріт-арту, а мистецтва підлизати владі. За стіни взялася прикормлена молодіжна організація «Сеть», апогеєм діяльності якої став величезний лизок Путіну до його дня народження. На 7 будинках в різних містах Московщини вони написали 7 літер, що складалися в слово «спасіба», адресоване росіянському фюреру. Не допрацювали, як на мене. Для слова «благодарочка» стін було би таки більше.
Псевдотворчість сіті тоді розкритикував український художник Олексій Бордусов, один із учасників команди «Інтересні казки», яка до того створювала свої роботи і на Росії також. Однак після початку війни категорично від цього відмовилась. Він, зокрема, наголосив: «Ми слідкуємо за процесом перетворення стріт-арту в графіті та графіті в Росії на черговий інструмент ідеологічної маніпуляції влади населенням. Муралізм та графіті – публічне мистецтво, за яке дуже добре чіпляється око обивателя». До речі, а як ви вважаєте, чи справді такий спосіб пропаганди може виявитися ефективним на Росії? Пишіть у коментарі. Одразу скажу, що 2014 рік став лише початком. Відтоді розвинулася ціла низка жанрів ура-патріотичного арту по-русски. Одна з ключових тем – побєдобєсія. Іноді це якась жахлива мішанина уродських образів а-ля «Діди воєвали», а часом ось такі гігантські потвори, як ось цей Жуков. Його автори з гордістю повідомляють, що саме цей Жуков самий большой в мірі. Як завжди, росіянцям або велике, а на якість начхати. Ще одна тема – підлизування Путіну. Іноді здається, що чим потворніший при цьому сам Путін, тим краще, просто народніше. Цікаво, що про це думають самі мешканці їхніх міст, змушені стикатися з цими маляками щодня. До речі, свій передовий досвід путінолюби переносять і на інші держави. Ось у Сербії нещодавно намалювали Путіна і написали, що він брат. Ну, але їх одразу ж поставили на місце самі серби, виправивши слово «брат» на слово «рат», що по-сербськи значить «війна». Ну і ще один тренд русского графіті лубка – це висловлювання на підтримку їхнього вторгнення до України. І зображення хороших мертвих русських стало не єдиним його жанром. Так, промивання мізків потворотворчістю набирає на Росії дедалі відчутніших обертів. Однак маю визнати, що і справжнє опозиційне вуличне мистецтво там не до кінця витравлене. Поодинокі сміливці зафарбовують лубок протестними гаслами, а часом створюють цілком собі вартісні роботи, які закликають до припинення війни, за які, до речі, їм світить значно суворіша кримінальна відповідальність, аніж би, якби це просто кваліфікували як вандалізм. Ну але русські єсть русські, що ж тут зробиш? Хоч якось вони, вочевидь, випускають пар замість силового повалення злочинної влади. Але наскільки нам від цього холодно і жарко, мабуть, ніяк. Тож опозиційне мистецтво просто лише один із проявів того, що в них там відбувається, не все в порядку.